Ласкаво просимо до військового літака Ту двадцять два М три «Бекфайр» є стратегічним надзвуковим бомбардувальником-ракетоносцем, який став одним із ключових елементів дальньої авіації. Цей літак був створений в Союз Радянських Соціалістичних Республік як глибока модернізація попередніх версій Ту двадцять два, але на відміну від них отримав значно покращену аеродинаміку, змінну геометрію крила та нові потужні двигуни. Завдяки цим змінам він здатний здійснювати польоти на великих швидкостях і дальностях, що робить його універсальним інструментом для нанесення ударів як по морських, так і по наземних цілях. Особливістю Ту двадцять два М три є можливість застосування широкого спектру озброєння. Він може нести крилаті ракети великої дальності, протикорабельні ракети, керовані та некеровані авіабомби. Це дозволяє адаптувати його для різних завдань, від стратегічних ударів по важливих об'єктах до знищення корабельних угруповань противника. Максимальна бойова нагрузка сягає понад двадцять тонн, що робить літак одним із найпотужніших у своєму класі. Конструкція літака дозволяє йому долати системи протиповітряної оборони, використовуючи високу швидкість, низькі висоти польоту та можливість різких маневрів. Це суттєво ускладнює роботу засобів протиповітряної оборони противника. Крім того, Ту двадцять два М три оснащений сучасними системами радіоелектронної боротьби, що підвищує його живучість у складних бойових умовах. У сучасних умовах цей літак продовжує відігравати важливу роль. Його використовують не лише як носій стратегічного озброєння, а й у локальних конфліктах для нанесення ударів по військових об'єктах. Він має здатність завдавати потужних ракетних атак з великої відстані, що дозволяє знижувати ризики для екіпажу. Попри те, що ця машина була створена ще у сімдесятих роках, модернізації дозволяють їй залишатися актуальною та небезпечною зброєю на полі бою. Ту двадцять два М три став символом радянської школи авіабудування і досі є серйозним викликом для будь-якої системи оборони. Його швидкість, дальність польоту та потужний арсенал роблять цей літак важливим фактором у сучасних військових стратегіях.